Желатинчику, не бійся. Додому. Молодець.
Ви не вгадали. Я люблю відкривати нові міста, тому я тут.
І як вам наше місто? Не сумуєте за океаном?
Місто чудове, але я ще не встиг з ним познайомитись. А океан у серці. З ним неможливо розлучитися.
Це надихає вас на ваші шедеври?
Це капітан Грей.
В дитинстві я мріяла, як до мене припливе Грей під багряними вітрилами.
Тільки коли Грей знаходить свою Асоль, вона розбиває йому серце. Я зробив колишній дружині пропозицію на яхті під багряними вітрилами.
Можливо, це була не ваша Асоль. І казка ще можлива.
У казок сумний кінець. Просто автори нам його не розкривають.
А кажете, що за вашою посмішкою не ховається смуток.
Ви проникливі.
Наше місто сповнене сюрпризів. Можу провести для вас екскурсію. Завтра о сьомій вечора я буду біля фонтану бажань. Вам сподобається це місце.
Чому?
Там французький кондитер Артур Піре придумав свій знаменитий десерт – шоколадний фонтан.
Я прийду.
Чекатиму.